Вітаю українці, вітаю глядачі і підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Тема війни. Тема війни зараз, мабуть, найголовніша тема. Але окрім війни є дуже багато таких, знаєте, дуже серйозних тем, про які зараз дуже багато людей кажуть, що про це говорити не на часі. Знаєте, от війну ми обов'язково виграємо. Це просто питання часу. А, найскладніше і найболючіше – це зараз людське життя. Їх вже ніхто не поверне. Але є ще дещо, дещо страшне. Це корупція. Після війни програти своїм же власним корупціонерам. Я думаю, що не за таке зараз воюють наші хлопці і дівчата. Знаєте, мене <clears throat> завжди дивувала і та й досі дивує спроба, знаєте, от, виправдати корупцію. Часто люди кажуть, таке ж було і раніше. Мовляв, і раніше крали, і там і раніше було і кумівство, і так далі, і так далі. Спіймали чиновника на гарячому, і одразу лунають голоси. А що, хіба такого раніше не відбувалось? Дорогенькі, відбувалось, але якщо в голові тих людей, хто так думає, нема розуміння того, що так бути не повинно, ну, мабуть, ця людина зовсім не мисляча. Або призначили лояльного, а не розумного та компетентного, і одразу звучать голоси на його захист. Мовляв, а що? Раніше таких не призначали? Знаєте, буде краще, якщо почнуть призначати на посади тих, хто розуміється на питанні і може якісно виконувати роботу, а не сексологів, не кінологів з кола своїх знайомих. Всі розуміють, так, про що я? До речі, ще одна спроба виправдати корупцію – це сказати, що вона є скрізь. Звісно, корупція є скрізь. Вже з дитячих садочків, хоча ні, навіть ще з роддому є корупція, тому що якщо хочеш нормально народити, плати. Але у цивілізованих державах з нею люди борються. Але ж ми теж цивілізована держава, чи не так? Не кажуть, що борються, а карають та не покривають корупціонерів. Якщо ж із корупцією не боротися, то державні інституції вони просто перестають працювати, а держава просто гине. Коли прокурор, коли поліцейський, неважливо, якийсь державний чиновник, прикриває злочинця через кумівство, а не карає його, то в результаті держава просто деградує і перестає взагалі виконувати свої функції як держава. При цьому запит на справедливість, він залишається, але не задовольняється державою.
<clears throat> В ситуації з Україною це призводить до Майдану та наслідків. Казати далі, я думаю, що і так все зрозуміло. Правда? Доведеться відбудувати, перезавантажити або ж створити нові держінституції, яким би довіряли люди. Розумієте, довіра – це основне, що має бути в країні. Якщо немає довіри громадян, без цього просто ми не зможемо відродити Україну. Після війни нам доведеться доклати багато зусиль, багато зусиль для того, щоб відродити, для того, щоб відбудувати Україну. Але доведеться відбудовувати не лише будинки, дороги, інфраструктуру. Довіра, довіра має бути. Доведеться відбудувати довіру неможливо. Її потрібно створити. Нам необхідна повага, повага до інституцій. Також необхідно буде повернути ту ж довіру до правоохоронних органів. <clears throat> Цього можна досягти виключно справами, не словами, не гучними заявами там, чи словами, що корупція там, переможена і так далі, і так далі. Людям, людям потрібні справи, які вони будуть бачити, діла. Ось виконане діло. Люди бачать, бачать результат. І необхідно буде створювати інститут репутації у суспільстві. З нуля, розумієте, з нуля. Дуже багато всього потрібно буде робити з нуля. Потрібно буде будувати правову державу, в якій верховенство прав і свобод було б не порожнім звуком, не пшиком таким, знаєте, що десь там розвіявся в повітрі. Доведеться відбудувати, перезавантажити або створити держінституції, яким би довіряли люди. Без цього ми не зможемо відродити Україну. І настав час зрозуміти, що по воєнній Україні із зруйнованою інфраструктурою, економікою, якимись там сумнівними перспективами житимуть лише за умови, що ситуація зміниться. В Україні, яка просто, знаєте, розсякнута кумівством і корупцією, з фриками, з корабельними соснами у владі, з дурними та продажними політиками, чиновниками, медіа і так далі, і так далі, і так далі, з нереалізованим запитом на справедливість захочуть жити лише просто дурні люди і корупціонери. Так, вони будуть згодні жити, як і раніше, але вони не зможуть відродити Україну. Тобто це буде означати, що все буде так, як було. І грошей на відновлення ніхто не дасть. Та й жити в такій Україні, знаєте, мало хто захоче. Тоді поїдуть і молоді, і розумні, і талановиті, і так далі, і так далі. І це буде катастрофа. Це буде катастрофа.
Адже дуже страшно, не програвши Росії, а ми обов'язково виграємо, програти корупціонерам війну за своє майбутнє. А система, звичайно, вона буде чинити опір. Так було завжди. І так буде. Тобто, можу сказати так, що все найскладніше у нас попереду, після війни. Але крім нас самих, на жаль, цього ніхто не зробить.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.